Всім привіт, друзі! Дивіться, ось така величезна додаткова фара на твоє авто. Вона має А Б С, скло, пластик та також металевий корпус. Також в комплектації йдуть кріплення для встановлення. Це дуже велика фара. А, дивіться, ось так вона працює. Це жовтий режим світла, це перший режим світла. Вона дає дуже велике світло, а, кут світла зліва направо дуже великий та чітка світлотіньова межа. Це жовтий режим світла. Зараз ми перемкнемо цю фару на інші режими, і ви все побачите. Дивіться, другий режим світла — це жовте світло посередині та також е, біле світло по бокам. Тобто тут вже немає чіткої світлотіньової межі. Вона буде дуже добре засліплювати на дорозі. Якщо вам хтось не сподобався і ви хочете просто залишити його без зору, то це прям той варіант, який вам потрібен. Дивіться, і зараз ми підключаємо останній режим, від якого ви просто офігієте. Дивіться, це режим а, жовтого Д Х О привітання. Він має, по-перше, режим стробоскопа, і зараз ми підключаємо в другий раз, і це вже буде в нас режим а, звичайного Д Х О. Дивіться, функція привітання, воно з вами привітається, а потім включається жовтий режим Д Х О. Якщо вас зацікавила дана фара, пишіть в наш Telegram-аккаунт, вся інформація в шапці профіля.